Вийшла із зернової угоди, але готова повернутися, як світ виконає її умови. Це про Росію. Москва вирішила, більше участі у Чорноморській зерновій ініціативі не братиме. Водночас Україна вважає, для роботи гуманітарного коридору Росія не потрібна. У цьому відео ми спробуємо розібратись, чи можливо убезпечити кораблі у Чорному морі без гарантій з боку Росії. Чи підтримають у цьому Київ посередники у зерновій угоді, а ще розповімо, наскільки ефективною була Чорноморська ініціатива. Спершу про саму зернову ініціативу. Торік Україна підписала угоду з Туреччиною та Організацією Об'єднаних Націй. Окрему дзеркальну угоду із Анкарою та ООН підписала й Росія. Домовленості передбачали безпечний експорт зерна та супутніх продуктів харчування, а також добрив з українських портів Одеси, Чорноморська та Південного. Кораблі йшли Чорним морем по спеціальних коридорах, які були розміновані. Для огляду мали заходити до Туреччини. Також, згідно з угодою, у Стамбулі створили спільний координаційний центр під егідою ООН. Серед його завдань, зокрема, була перевірка суден, аби там не було забороненого вантажу. А тепер до тих країн, куди зерно направлялося найбільше. Це Китай, Іспанія, Туреччина, Італія, Нідерланди та Єгипет. Використовували збіжжя й для Всесвітньої продовольчої програми ООН.
W F P, helping to end hunger in Afghanistan, the Horn of Africa, and Yemen.
Це допомогло подолати голод в Афганістані, на Сомалійському півострові та в Ємені. Ця ініціатива допомогла знизити світові ціни на продовольство.
The initiative helped bring down global food prices.
Загалом за майже рік роботи угоди доставити вдалося майже тридцять три мільйона тонн продовольства. Попри такі результати, представник Росії в ООН Дмитро Полянський заявив, участь Москви у ініціативі була жестом доброї волі. А припинити дію домовленостей вирішили, бо, зокрема, вивіз зерна з гуманітарного ніби став комерційним і збіжжя отримували країни з високим доходом.
So the result of Russia's action today, weaponizing food, using it as a tool, as a weapon in its war against Ukraine, uh, will be to make uh, food harder to come by in places that desperately need it and have prices rise.
Результатом дій Росії, яка використовує продовольство як інструмент, як зброю у своїй війні проти України, буде ускладнення доступу до нього в тих місцях, де воно вкрай необхідне, і зростання цін.
We're already seeing uh, the market uh, react to, to this as prices are, are, are going up.
Ми вже бачимо, як ринок реагує. Цього не повинно відбуватися.
Um, the bottom line is it's unconscionable.
Росія, звісно, готова розглянути можливість повернення до угоди. Про таке сказав кремлівський лідер. От тільки вимагають виконати їхні умови у повному обсязі, а там і поставки російського зерна і добрив на світові ринки, і підключення банків до системи SWIFT, і поставки запчастин. Україна ж має альтернативну пропозицію.
Насправді дискусія про те, чи може працювати Чорноморська ініціатива без Росії, почалася раніше. Щойно спливав термін дії угоди і потрібно було її продовжувати, Москва погрожувала своїм виходом. Варто також зазначити, що навіть тоді, коли ініціатива працювала, через простій суден у чергах зернового коридору Україна зазнала збитків у понад мільярд доларів.
Давайте говорити правду, що Росія не була конструктивним учасником самого процесу, і її роль зводилась фактично до е, забезпечення того, щоб вони не атакували порти і кораблі. Е, з іншого боку, посередники, тобто Туреччина і ООН, мають повноцінні можливості для інспекції суден і підтвердження, що на тих суднах немає ні озброєнь, ні якоїсь військової техніки, ні продукції, яка не передбачена самою зерновою угодою.
Нині Україна запропонувала і надалі використовувати Чорне море для поставок, але вже без участі Росії. Листи із пропозицією президент Зеленський відправив і посередникам у зерновій угоді – Туреччині та ООН.
Well, the offer is very simple. Uh, if there is political will to ensure supply of Ukrainian cereals to global markets, there must be a way to do that.
Пропозиція дуже проста. Якщо є політична воля забезпечити постачання українських зернових на світові ринки, то має бути спосіб це зробити. І якщо Росія вийшла з ініціативи, то Україна, Туреччина і ООН або будь-яка інша країна чи країни світу можуть виступити зі своєю ініціативою або продовжити в існуючих рамках, або створити нову модель поставок.
And if Russia withdrew from the initiative, then Ukraine, Turkey, and the United Nations, or any other country or countries of the world.
Москва своєю чергою заявила, виходячи з угоди, відкликають й гарантії безпеки щодо зернового коридору. Водночас, за словами президента України, уже є компанії-власники кораблів, які готові перевозити збіжжя. Питання, зокрема, у страхуванні.
Зараз виділено з державного фінансового там страхування в розмірі там порядка десь п'ятисот мільйонів доларів. Це якраз показник того, що Україна готова ризикувати. Є певні запевнення з боку логістичних певних компаній, які надають свої кораблі для перевезень, що вони готові були працювати, але в цьому аспекті ще для них ну, дуже важливе є питання безпеки, тому тут ще не останнє слово буде і за Збройними силами України.
Якщо Росія виходить з угоди, то безпеку суден, які могли б зголоситися возити українське збіжжя, необхідно посилити, певен Марчук. Однак, чи має Україна на це сили й засоби? Тим паче Кремль уже заявив, всі судна, які рухатимуться Чорним морем в українські порти, вважатимуться Росією потенційними перевізниками військового вантажу. Простіше кажучи, їх можуть атакувати. Із дзеркальною заявою виступила й Україна. Пообіцяла вважати кораблі, що прямують у напрямку російських морських портів та українських морських портів, що знаходяться на тимчасово окупованих Росією територіях, такими, що можуть розглядатися як ті, що перевозять вантажі воєнного призначення. Та чи зможе Україна захистити від атак окупантів ті кораблі, що погодяться вести зерно? Ми запитали експертів.
Можливості супроводжувати ці судна немає. От. Можливості якось, скажімо, вогневим впливом, значить, стримувати дії надводних кораблів Російської Федерації в районах вогневих позицій біля Криму, там центральної частини Чорного моря також немає.
На думку експерта, від Росії можна чекати на провокацію у Чорному морі. Водночас під загрозою не тільки кораблі. Останніми днями окупанти гатять по інфраструктурі, а за словами Зеленського, Україна не має вдосталь систем протиповітряної оборони для захисту портів.
Russia bombs and destroys all the port infrastructure in Odessa and the storage of grain.
Росія бомбардує та руйнує всю портову інфраструктуру в Одесі і знищує зерно. Більше шістдесяти тисяч тонн зерна були спалені, тож вони не лише вийшли із зернової угоди щодо експорту зерна з України, але вони спалюють це зерно.
More than sixty thousand tons of grain has been burned. So not only they withdraw from the grain agreement in order to export the grain from Ukraine, but
До слова, ці шістдесят тисяч тонн зерна, знищені в порту Чорноморська ще два місяці тому, мали бути завантажені та відправлені зерновим коридором. Країна, яка мала б отримати вантаж – Китай, один з російських партнерів. А Пекін дуже зацікавлений у поставках морем.
За поставки продукції по Чорному морю сьогодні також вступився і Китай. Для них наша сільгоспродукція також важлива і доступна з наших портів одеських їм логістика.
Водночас свого слова щодо української пропозиції досі не сказала Туреччина. Хоча президент країни Реджеп Таїп Ердоган і заявив у планах розмова з Путіним щодо зернової угоди, адже він вірить, той хоче, щоб цей гуманітарний коридор продовжував функціонувати.
Якщо Туреччина скаже, що вона продовжує, тоді можна очікувати, що турецькі судна будуть продовжувати ходити до портів Одеської області, і Туреччина буде сама вже турбуватися про те, як їх захистити.
Ну, насправді ніхто сьогодні з міжнародних партнерів не готовий взяти на себе відповідальність за фізичну охорону суден чи вступати в збройні сутички з Росією. Бойові дії веде тільки Україна. На жаль, у нас спроможностей для забезпечення кораблів військовим ескортом немає. Тому тут треба шукати шляхи виходу насамперед в рамках існуючого формату. І ми сподіваємося, що турецька сторона проведе переговори з країною-агресором і все-таки зможе переконати і повернутися до попередньо досягнутих домовленостей.
Про повернення Росії в угоду говорить й адміністраторка Агентства США з міжнародного розвитку Саманта Пауер.
В інтерв'ю Суспільному вона розповіла: і вона, і президент Байден нині зосереджені на тому, щоб підштовхнути, зокрема, країни глобального півдня та Африки самим закликати Росію повернутися до домовленостей.
Deal. Well, I think it's going to be cheaper to export anything through the Black Sea if uh, the people who pilot the ships and if the insurance companies uh, have Russian consent.
Я думаю, що буде дешевше експортувати будь-що через Чорне море, якщо люди, які керують кораблями, і якщо страхові компанії матимуть згоду Росії. Це було дуже дорого і в минулому році в рамках дії Чорноморської зернової ініціативи.
It, it has been very expensive this last year under the Black Sea Grain Initiative, but compared to having no consent and Russian warships patrolling and carrying out cruise missile attacks, that's obviously going to be much riskier.
Але в порівнянні з тим, як це буде, якщо не буде згоди Росії і російські військові кораблі обстрілюватимуть ці судна крилатими ракетами, це буде, очевидно, значно більш ризикованим.
So uh, it's always better for political
Разом з тим, море не єдиний варіант для експорту українського збіжжя. Так, паралельно із Чорноморською ініціативою розвивалися й інші шляхи. Приміром, були створені коридори солідарності для вивезення українського збіжжя суходолом.
Але напрямки сухопутними маршрутами в бік кордонів з нашими партнерами, там Польщею, Румунією, Словаччиною. Це залізниця і автошляхи. І, власне, один із ключових напрямків – це розвиток річкових портів, малих портів України через Дунай до Румунії. Він є досить такий ефективний напрямок, він себе зарекомендував останні місяці досить потужно. Фактично потенціал на сьогоднішній день річковими портами щомісяця сягає порядка двох мільйонів тонн, і є ще можливість нарощення до одного мільйона тонн, тобто в сукупності десь порядка трьох мільйонів тонн через малі порти України річкові можна було пробити.
На розвиток альтернативних маршрутів експорту українського продовольства піде частина американської допомоги аграрному сектору України. На нього виділили двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Втім, це й приблизно не ті об'єми, які можна постачати морем.
На жаль, через західні кордони об'єм експорту на сьогодні дуже маленький, це орієнтовно до трьохсот тисяч тонн на місяць. І плюс ще автошляхами експорт через Румунію. В загальному, якщо навіть по Чорному морю не буде можливості взагалі експортувати, то орієнтовно ми точно зможемо три і сім — три і вісім мільйона тонн забезпечувати світ сільгоспродукцією. Це мало.
Водночас заблокованими в Україні через дії Росії лишаються тридцять два мільйони тонн зерна. Такі цифри назвала міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. І за її словами, нині Німеччина та партнери активно працюють, аби збіжжя потрапило до тих, хто його потребує, а не гнило на складах. Якими будуть домовленості та коли зерно вийде з українських портів, ми продовжуємо стежити. Відтак підпишіться на канал, а ще читайте наш телеграм «Суспільне новини».